Коли Генріх VIII розпустив монастирі в 1540 році, він зупинив потік грошей від церкви на підтримку лікарень. Він фінансував лише лікарні святого Варфоломія, святого Томаса та святої Марії Віфлеємської, після того, як на цьому наполягли мешканці Лондона. У лікарні святого Варфоломія Вільям Харві вивчав кровообіг у 17 столітті, Персіваль Пот і Джон Абернеті заклали принципи сучасної хірургії у 18 столітті, а місіс Бедфорд Фенвік сприяла розвитку медсестринства наприкінці 19 століття. На початку реформації у Швеції було 28 сиротинців. Густав Ваза забрав притулки з-під контролю церкви, вигнав ченців і черниць, але дозволив притулкам зберегти свої маєтки і продовжувати роботу під наглядом місцевої влади. Початок сучасної лікарняної допомоги в Данії розпочався під час Сканської війни, коли країна зазнала великих втрат. Було створено 5 державних лікарень. Лікарню в Ландскруні модернізували на базі старої установи Святого Духа, а одну з копенгагенських лікарень розмістили в колишній чумній лікарні. Уряд інвестував значні кошти в обладнання та персонал.
У католицьких країнах, таких як Франція та Італія, багаті родини продовжували фінансувати монастирі, які надавали безкоштовну медичну допомогу бідним. Французька практика була зосереджена на благодійності як важливій частині католицької віри. Сестри-годувальниці більше покладалися на забезпечення психологічного та фізичного комфорту, харчування, чистоту й молитву, ніж на лікування лікарями.
Першою лікарнею, заснованою в Америці, була Сан-Ніколас де Барі в Домініканській Республіці. Її будівництво розпочалося 1503 року за дозволом іспанського губернатора Ніколаса де Овандо. Перший етап завершили в 1519 році, а в 1552 році лікарню перебудували. Покинута всередині 18 століття, вона зараз лежить у руїнах біля собору Санта-Марія-Ла-Менор. Конкістадор Ернан Кортес заснував дві перші лікарні в Північній Америці – лікарню непорочного зачаття та лікарню Святого Лазаря. Найстарішим був храм непорочного зачаття, тепер лікарня Хесуса Назарено в Мехіко, заснована в 1224 році для догляду за бідними. У Квебеку католики керували лікарнями з 1640-х років. Жанна Манс заснувала Хотель Дьо де Монреаль у 1645 році, залучивши сестер із релігійних госпітальєрів. У 1692 році відкрилася загальна лікарня в Квебеку, де лікували малярію, дизентерію та респіраторні захворювання.
У XVIII столітті під впливом просвітництва з'явилися сучасні лікарні, що обслуговували лише медичні потреби. Вони були укомплектовані кваліфікованими лікарями, а медсестри були ненавченими працівниками. Метою стало використання сучасних методів лікування з окремими відділеннями для різних пацієнтів. Рух добровільних лікарень розпочався на початку XVIII століття з відкриття Вестмінстерської лікарні, яку фінансував банк Ці Хоор & Co, та лікарні Гая, профінансованої купцем Томасом Гаєм. У Лондоні й інших британських містах з'явилися нові лікарні, які фінансувалися приватними спонсорами. Ці лікарні стали поворотним моментом, еволюціонуючи від місць догляду та храмів до центрів медичних інновацій і підготовки лікарів. Тут працювали провідні хірурги і лікарі, перетворюючи лікарні з простих притулків на складні установи для лікування та догляду. В 1710 році королем Прусії Фрідріхом І у відповідь на спалах чуми було засновано лікарню Шарітеє в Берліні. Концепція добровільних лікарень поширилася на колоніальну Америку. Лікарню Бельв'ю відкрили в 1736 році, госпіталь Пенсільванії в 1752 році, лікарню Нью-Йорка в 1771 році, а загальну лікарню Массачусетса в 1811 році. Віденська загальна лікарня, відкрита в 1784 році, стала найбільшою лікарнею світу та важливим дослідницьким центром. Ще одним благодійним нововведенням просвітництва стали диспансери, які безкоштовно надавали ліки бідним. Лондонський диспансер, відкритий у 1696 році, був першою такою клінікою в Британській імперії. До 1770-х років з'явилося багато диспансерів, зокрема в Единбурзі, Нью-Йорку, Філадельфії та Бостоні. Медичні школи в Європі переважно були зосереджені на лекціях і читанні. Лабораторна робота і розтини були рідкістю через законодавчі обмеження. Єдиною великою школою був Единбург, який випустив 11 тисяч лікарів. У середині 19 століття лікарні стали більш професіоналізованими, з бюрократичним управлінням і вимогами до практики для студентів. Закон про аптекарів 1815 року запровадив обов'язкову піврічну практику в лікарні. Госпіталь Чарінг-Крос до 1821 року лікував близько 10 тисяч пацієнтів на рік і відкрив медичну школу в 1822 році. В 1866 році з'явилася професія медична сестра.
Флоренс Найтінгейл стала піонером сучасної медсестринської справи під час Кримської війни, демонструючи співчуття, відданість та ефективне адміністрування. У 1860 році вона відкрила школу Найтінгейл для медсестер, спрямовану на підготовку медсестер для роботи в лікарнях, допомогу бідним та викладання. Найтінгейл відіграла ключову роль у реформуванні лікарень, підвищивши санітарні стандарти та перетворивши їх з місць, де хворі приходили вмирати, на заклади, спрямовані на одужання та зцілення. Вона також підкреслила важливість використання статистичних даних для оцінки успішності медичних втручань і сприяла адміністративним реформам у лікарнях. У середині XIX століття виникла друга віденська медична школа, очолювана лікарями Карлом фон Рокітанським, Йозефом Шкодою, Фердинандом фон Геброю та Ігнацем Земмельвейсом. Розвивалася фундаментальна медична наука і спеціалізація. У Відні відкрили перші у світі дерматологічні, офтальмологічні та лор-клініки. Французька медична система мала значні проблеми: переповненість лікарень, відсутність поділу пацієнтів за типами хвороб і низька санітарія. Націоналізація лікарень після революції лише загострила ці труднощі. Закон 1794 року започаткував реформу, відкрили нові медичні школи, зрівняли статус лікарів і хірургів, забезпечили студентів тілами для анатомічних досліджень і запровадили стипендії. У XIX столітті протестантські церкви знову активно долучилися до сфери охорони здоров'я, створюючи ордени дияконис – жінок, які присвячували себе догляду за хворими. Рух розпочався в Німеччині в 1836 році, коли Теодор Фліднер з дружиною заснували перший будинок дияконис у Кайзерсверті. У 1849 році Вільям Пасавант привіз перших дияконис до Америки, де вони почали працювати в Пітсбурзькій лікарні. З 1850-х років американські методисти зробили медичну допомогу своїм пріоритетом, відкриваючи дитячі будинки, заклади для літніх людей і лікарні. У 1840-х, 1880-х роках католики Філадельфії заснували дві лікарні для ірландських і німецьких громад. До 1900 року католицькі лікарні з'явилися в більшості великих міст Америки. До середини XVIII століття традиційна китайська медицина базувалася на приватних клініках і окремих цілителях. У цей період з'явилися місіонерські лікарні, засновані західними церквами. У 1870 році лікарня Тунгвах стала першою, де застосовували традиційну китайську медицину.
На початку століття лікарні виглядали похмуро і були переважно функціональними. Основний акцент робили на гігієні та боротьбі з інфекціями. Архітектура відображала ці вимоги: великі вікна для природного освітлення і вентиляції, високі стелі та багато білих поверхонь для легшого прибирання. Одним із найвідоміших прикладів є лікарня Ларібуазьєр у Парижі, де всі корпуси з'єднані відкритими галереями, що сприяло кращій циркуляції повітря. Після Першої світової війни архітектура лікарень почала змінюватися. Основними трендами стали модернізм і функціональний дизайн. Замість похмурих коридорів з'являлися просторі зали, внутрішні дворики та навіть зелені зони для пацієнтів. У 1970 роках лікарні стали перетворюватись на архітектурні шедеври. Важливим трендом стало врахування психологічного стану пацієнтів. Лікарня Жоржа Помпіду в Парижі, відкрита в 70-х, поєднала передові технології з сучасним дизайном. У 21 столітті архітектура лікарень значно змінилася, ставши більш інклюзивною, технологічною та екологічною. Сучасні лікарні поєднують інноваційні рішення, такі як розумні системи управління, автоматизовані процеси, використання штучного інтелекту для діагностики і лікування, а також зелені технології, які знижують енергоспоживання. Окрім того, великою увагою приділяється створенню комфортних і пацієнтоцентричних просторів, зокрема за рахунок інтеграції природного світла, зручних зон для відпочинку та інклюзивного дизайну. Лікарні стають частиною великих медичних комплексів, що включають наукові, дослідницькі та освітні установи, створюючи таким чином ефективну екосистему для лікування, навчання та інновацій.